Це у вас тут що?
Дивіться, це наша продукція, 100% кава. Працюємо ми з купажами 50 на 50, 70 на 30 і 100%.
Угу.
Арабіка, це все залежить, звісно, від бажань людини, що вона хоче.
По якістю вона дешева чи середній клас? Як зрозуміти?
Дивіться, по якості у нас найвищий клас кави, по ціні найдешевша кава в Україні. Тому.
Откуда ты все знаешь? Ты что, ночами сидишь, зубришь все про компанию ZERNOVA?
Ні, ну я просто знаю, що я куштував каву, і зараз в офісі я на постійній основі сиджу, я куштую каву, мені подобається. І ми, дивіться, зараз же ж ви бачите, що тут ZERNOVA написано, ще буде написано Брюміст. Ми зараз працюємо, масштабуємося, і ще великий плюс, що ми будемо працювати на B2B, на рітейл і так далі.
Угу.
Компанія.
Какую бы ты себе кофейню открыл? БУ формат или новый?
Я б відкрив би для себе, думаю, БУ, щоб побачити, як бізнес працює, почав би з двох з трьох.
Це 3200 євро.
За 3200 євро і почав би з двох з трьох, щоб, знаєте, щоб більше було коштів. Якщо одна локація не пішла, наприклад, приносить вам 10 чистого, то інша може приносити 20-30.
Угу.
Якщо підсумуємо 20, 20 там і 10, то буде 50 тисяч чистого прибутку з трьох кав'ярень.
Зараз мінімальна вартість кав'ярні 3200 євро.
3200 євро, 3200 євро.
По промокоду ПАЛАЧ 5 кг кофе. Пишите, звоните.